Вітаю моїх любих глядачів, всім добрий вечір. Дуже дякую вам за коментарі, які ви написали під попереднім відео. Було дуже приємно їх читати. Всім сподобалася моя українська. Я буду знімати відео як на українській, так і на російській. Те, що стосується саме України, буду знімати на українській. Заодно і попрактикую свою українську, якою я не так часто спілкуюся, то хотілося б частіше. От саме в таких відео і буду спілкуватися з вами українською. Все, що буде стосуватися якихось таких тем там, Росії там, чи якихось інших політичних тем, то буду робити російською. Мені здається, так буде справедливо і по відношенню до моїх російськомовних глядачів. Тому що мене дивляться з різних країн, із Казахстану, із країн Балтики, які, ну, не, не дуже розуміють українську. Тому я вирішив, що саме така золота середина, що я буду частину відео робити українською, частину російською. Ну, сьогодні у нас також тема України в основному, тому відео також буде українською. Я переглянув деякі ваші коментарі і хочу по вашим коментарям подивитися, задати питання картам, бо цікаві коментарі були. От один коментар зараз вам зачитаю. Раміра, якщо цікаво, покопайте глибше, що було до християнства на території Києво-Печерської лаври. Ну, цікаве питання, звісно. Декілька істориків, знавців історичного Києва, висувають певні здогадки. І в цьому захований ключ, чому Ватикан і світове правління не хоче, щоб ми дізналися про свої людські можливості і справжню релігію. Ось таке питання, ну, дійсно цікаво, давайте подивимося, що ж було е, на території Києво-Печерської лаври до християнства, до того, як там побудували е, цю Києво-Печерську лавру. Давайте подивимося. Ну, звісно, питання таке трошки, якби його поставити більш е, чіткіше, тому що, звич-, звичайно, там щось було, да, природа була, не знаю, можливо, ще щось було. Але тут е, питання з огляду на те, що е, історики припускають, що є якийсь ключ, який е, вказує нам, що на цьому місці було щось таке, що вказувало на якісь наші великі можливості. Ну, давайте подивимося, давайте так і спитаємо. Чи було щось на території Києво-Печерської лаври до того, як її побудували? Чи було щось таке, що, не знаю, посилювало цю територію, можливо?
Давало якусь силу, місце сили, наприклад. Взагалі, всі християнські храми, вони просто так не будуються, їх вибирають спеціальні місця, там, де є портали якісь, да, або місця сили, тобто вони знають, де будувати. Тому однозначно, тут навіть можна карти не розкладати, однозначно є здогадка того, що дійсно щось там таке могло бути на цій території. Але давайте спитаємо, що саме було на території Києво-Печерської лаври до християнства, до того, як побудували Києво-Печерську лавру. Що нам скажуть карти? Що саме там було на цій території? Ну, бачите, знову випадає нам карта сила. Остання карта, яка говорить, що дійсно там був якийсь, е, якесь місце сили, якась сильна енергія, яка давала життя, давала якийсь вибір, тобто давала людям, які там знаходилися, да, або які володіли цією силою, робити якийсь вибір. Але бачите, тут у нас випадають карти дев'ятка мечів, яка говорить, що дійсно бояться ті, хто зараз володіють е, цим місцем, ну, вірніше, не володіють, а захопили це місце, так, по королеві жезлів. Вони дійсно бояться, е, що ця сила розкриється, що вона відкриється, що вона буде доступна комусь іншому. Вони нею володіють. І знову, бачите, випадає десятка мечів, тобто вони там спеціально зробили цю некротичну енергію, яка блокує, бачите, по п'ятірки пентаклів, блокує якийсь вибір, блокує творчість, блокує, не знаю, вихід емоцій, тобто повністю йде блокування, повністю йде перекриття якихось енергій. По п'ятірки пентаклів це також виснаження. Ну, перекриття цієї енергії, тобто ця енергія не може зараз себе проявити, тому що вона, бачите, по десятки мечів заглушили її. Заглушили її отією некротикою. Вони дійсно бояться, що рано чи пізно ця сила все-таки прокинеться, зможе е, приборкати, прибрати оце ж те, що вони там наставили е, цією Києво-Печерською лаврою. Бачите, вони зараз по королі, по королеві жезлів роблять все для того, щоб цього не сталося, для того, щоб максимально це блокувати. Тобто була якась сила, можливо, саме місце просто сильне, можливо, це якийсь портал, да, який з'єднує. Тут, бачите, по закоханим з'єднує, якби, дає вибір людині, по якому шляху йти, і з'єднує з вищими силами.
Тобто якесь місце, яке дійсно історично дуже сильне. І воно такої сили, що, ну, можливо, тимчасово його заблокувати. Але через якийсь момент, і вони цього бояться, бачите, зразу випала дев'ятка мечів, що вони цього дуже бояться, що це відкриється. Вот. Тому це поступово буде руйнуватися і буде можливість нам дізнатися, зробити все-таки крок назустріч по закоханим, вибрати цей шлях, вибрати вийти з, з цього блокування і все-таки дізнатися, яка там сила. Сила, бачите, не показали, в чому саме сила. Я думаю, що якщо не показали, то це саме місце сильне. Якийсь портал, який з'єднує нас е, з якимись, е, з якимись, ну, силами, вищими силами, можливо. От. І по силі, бачите, вони її трошки як приборкали, тобто вони, тобто вони її придавили. Бачите, оцією некротикою вони її придавили, і тому, тому ми поки що не можемо розкрити, що там саме було. Але я думаю, що воно відкриється. Давайте, в мене ще є таке питання, чи є десь у нас в Україні, да, ще якісь такі місця сили, якісь такі місця, які б нам, можливо, треба було б відкрити, або, можливо, було б знати про них, місця сили, які з'єднують нас з силами Всесвіту. Давайте подивимося, чи є ще такі сильні місця, от крім цього місця, на якому зараз Києво-Печерська лавра, чи є ще в Україні якісь такі місця, і де вони можуть знаходитися. Ну, я бачу по цих картах, що є дійсно місця сили, вони дуже потужні, і по сімки мечів це те, що в нас вкрали. Можливо, на окупованих територіях. Це одразу випадає, те, що в нас зараз вкрали, то це на окупованих територіях щось є. По тузу жезлів це щось пов'язане з природою. З природою, з деревами, наприклад, не знаю, можливо, ще з якимось при, при, з якоюсь природою, з, як, з якимось видом природи.
От, якісь гори, якісь, не знаю, камені, земля якась, так, дерева, тобто якісь ліса, якісь насадження. Тобто і, і от це дуже потужна сила. І от на окупованих територіях, можливо, тому Росія пішла війною. Бачите, тут і п'ятірка мечів випадає, що пішли війною, щоб щось забрати. Але воно повернеться згодом. По чотирнадцятому аркану воно згодом повернеться. Ми зможемо по колісниці, зможемо цим управляти, але пізніше. Зараз здається, що ми це втратили по п'ятірки мечів, але, бачите, є надія на майбутнє. Вкрали в нас надію на майбутнє. Тобто і війна ця, скоріше всього, сталася, тому що в нас хотіли це все забрати, всі ці місця сили, які їм не належали, але належали нам, хотіли їх просто забрати. І от, бачите, через деякий час, але це може і не так скоро буде по цій карті. Але ми зможемо це собі повернути, ми зможемо цим управляти, коли прийде час. От, і це дійсно потужні місця. Є вони, звісно, на окупованих територіях. Можливо, ще десь є, але, бачите, карти заакцентували увагу саме на тому, що в нас вкрали по сімки мечів. Тобто це те, що крадене. Ось так. І ми до цього повернемося, обов'язково повернемося через деякий час. Тобто повинен пройти якийсь час. І, можливо, так і сталося, щоб саме ці сили, ці місця відкрилися через певний час. Тобто, можливо, так і сплановано. Бачите, по колісниці. Тобто ми почнемо управляти. Управляти часом, коли прийде час, ми зможемо це повернути. Ось так. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, в яких саме частинах окупованих територій можуть знаходитися ці місця сили. Але по сімки мечів це однозначно це окуповані території, це те, що у нас зараз е, вкрали. Так, ну і давайте подивимося ще одне питання. Ви також писали в коментарях, що замироточила ікона. Здається, декілька днів назад е, ікона Христа е, на Оболоні, десь в храмі в Києві на Оболоні замироточила ікона. Ну, давайте подивимося, до чого це, чому ж вона замироточила. Чи являється це якимось знаком і яким саме? Покажіть, чому саме замироточила ікона Ісуса Христа в храмі на Оболоні в Києві. Чому саме замироточила ця ікона?
Ну, дивіться, це дійсно знак, однозначно, тому що випав рицарь Пентаклів, тобто він держить в себе такий знак, показує нам щось, показує, що закінчилися якісь страхи, закінчилося якесь нагнітання, тобто це непоганий знак. Тут також карта блазня і карта семірки жезлів говорить про те, що починається якийсь новий етап, новий етап боротьби, який е, також надасть нам якусь силу, закінчить якийсь от такий, бачите, закінчення чогось, закінчення якогось циклу страху, циклу е, страждань, тому що дев'ятка мечів – це карта страждання. І е, остання карта у нас четвірка жезлів, це карта дому взагалі, і карта свята. Ну, бачите, знову випадає нам, що на свято щось буде, там, чи після свята. Тобто свято, якесь свято, можливо, церковне, тому що ми зараз спитали якраз саме про цю ікону. Можливо, свято церковне, яке буде відправною точкою. Тут і по рицарю Пентаклів відправна точка, що закінчиться якийсь цикл страждань. От я би так сказав. Ну, бачите, Ісус же ж такий персонаж, який асоціюється зі стражданнями. І от е, тепер, бачите, відправна точка від того, що, можливо, Ісуса будуть сприймати якось по-іншому. Тобто закінчився якийсь цикл страждань. Можливо, закінчується цикл страждань для нашої України. Будемо розквітати, будемо щось святкувати по четвірки жезлів. Але боротьба все одно буде. Бачите, сімка жезлів – це карта боротьби, але вона якось буде по-другому себе проявляти. Тобто нам з чимось ще прийдеться боротися, от, але вже без таких страждань, які ми перенесли, тому що цей цикл закінчився. От, і саме оце мироточення, воно саме це символізує, що настає якийсь новий етап, новий путь, нова дорога. По шуту це нова дорога. Це те, що обнулилося, те, що зв'язане з боротьбою. Боротися, звісно, ну, ми поки живемо, поки боремося. От, тому, ну, боротьба, звісно, буде тривати, але вона буде якоюсь іншою, якоюсь зовсім іншою. От, ну, це добре, що страхи, що страждання, вони йдуть в минуле, вони закінчуються. От, тому знак непоганий. В принципі, знак для нас непоганий і на свято, чекаємо свята якогось церковного, я думаю, що це зв'язано з церковним святом, по четвірки жезлів, і це буде якась відправна точка.
Ось так. Ось такий розклад у нас сьогодні вийшов. Пишіть ваші коментарі, дуже чекаю. Читав сьогодні ваші коментарі, тому пишіть обов'язково. Ну і, звісно, ставте питання, на які ви хотіли б, щоб я зробив розклад. Обов'язково подивимося. Також поставте лайк, підпишіться, якщо ви не підписані, жміть на дзвіночок, ну і, звісно, дивіться попередні мої відео. Я вам бажаю миру, бажаю вам безпеки, бережіть себе і до скорих зустрічей.